Згідно річного плану роботи закладу, педагогічний колектив у першому семестрі створював сприятливі умови поліпшення рівня виховного процесу, плідно працював над проблемою формування життєвих компетентностей майбутнього громадянина, патріота України, соціально активної, високоморальної, фізично розвинутої, гармонійної особистості, здатної до самовдосконалення та самореалізації у суспільстві в умовах нової української школи. Очікуваний результат – формування цілісної особистості, яка має творчу і соціальну позицію, високі моральні якості, які постійно вдосконалює, уміє керувати своїм здоров'ям, прагне до знань і має певний достатній життєвий досвід, тобто готова до суспільного життя. Виховна робота у ліцеї здійснюється на основі програми «Нова українська школа» у поступі до цінностей, в основі якої лежить виховання усебічно розвиненої дитини на основі ключових компетентностей: спілкування державною мовою, спілкування іноземними мовами, математична компетентність, компетентність у природничих науках і технологіях, інформаційно-цифрова, уміння вчитися впродовж життя, ініціативність і підприємливість, соціальна та громадянська компетентності, обізнаність та самовираження у сфері культури та екологічна грамотність і здорове життя. Окрім того, з початку нового навчального року у нашому ліцеї працює інспектор сектору Служба освітньої безпеки Новоукраїнського ер ве пе лейтенант поліції Анастасія Володимирівна Титаренко. Офіцер СОБ – це медіатор між колективом, батьківськими комітетами і дітьми та разом з педагогами працює над створенням безпечного середовища для здобувачів освіти. В обов'язки інспектора входить виконання трьох основних функцій у співпраці із учасниками освітнього процесу – правоохоронна, наставницька та просвітницька. Анастасія Володимирівна активно долучається до спільної роботи у закладі, слідкує за безпекою учасників освітнього процесу, комунікує із екстреними службами, спільно із педагогами, регулярно спілкується з учнями щодо запобігання вживання алкоголю, тютюнових виробів та наркотичних засобів, проводить профілактичні бесіди, інтерактивні заняття щодо попередження булінгу, кібергігієни, мотивує учнів до активної життєвої позиції та проводить превентивну роботу із дітьми. Протягом першого семестру у Новомиргородському ліцеї номер один були проведені різноманітні виховні заходи. І розпочали ми навчальний рік із святкування Дня знань двадцять двадцять чотири. Перший урок. Перемагає той, хто пам'ятає.
Долучалися і до відзначення Дня фізичної культури та спорту. Брали участь у Всесвітньому дні прибирання. Були активістами у тижнях Б Ж, а саме у тижні безпеки дорожнього руху «Їдь та ходи тихо, оминеш дорожнє лихо» та «Абетка пожежної безпеки. Зрозумій, застосуй та запам'ятай». двадцять першого вересня відзначали День миру. Обговорювали важливі та актуальні питання з старшокласниками, говорили про азартні ігри, лудоманію та гемблінг. двадцять дев'ятого вересня згадували про трагедію в Бабиному Яру, у якому загинуло понад сто тисяч невинних людей. Уклін вам, захисники та захисниці України! першого жовтня з нагоди свята класні керівники проводили виховні години, діти малювали малюнки та писали листи нашим захисникам і захисницям. Окрім того, до Дня працівників освіти діти разом з педагогом-організатором організували святкові вітання для усіх причетних. Також піклувалися про власне ментальне здоров'я. Але й не забували про друзів наших менших. Як же ми без фоточеленджів? З нагоди Дня української писемності та мови традиційно долучилися до написання радіодиктанту. Наш заклад співпрацює з волонтерами нашого міста, тож ми періодично долучаємося до зборів різноманітних продуктів харчування та овочів. Брали участь у заходах з протидії булінгу та проводили зустрічі із працівниками поліції з питань протидії булінгу та повторення правил дорожнього руху.
А ось це був Олімпійський тиждень, проведений вчителем фізичної культури. вісімнадцятого жовтня практичним психологом було проведено інформаційну акцію до Дня протидії торгівлі людьми. Озеленювали місто, саджали дерева разом із представниками міської ради та благоустрою. Адже ми дбаємо про довкілля та затишок нашого міста. Провели величезний благодійний ярмарок «Творимо, допомагаємо, перемагаємо», де спільними зусиллями змогли зібрати більше тринадцяти тисяч. Вчилися бути толерантними. Практичний психолог залучила дітей та вчителів до загальношкільної акції «Дерево толерантності». Не забували й розвивати у молоді навички спілкування з людьми з інвалідністю, сприяючи формуванню емпатії, толерантності та розуміння. Також брали участь і в заходах онлайн-формату, такі як, от, наприклад, квіз «Цивільна безпека». Пам'ятаємо і про історичні події для нашої держави. Тисяча днів війни, День гідності та свободи, День пам'яті жертв Голодомору. З нагоди Дня української хустки приймали участь у фотомарафонах, приймали участь у міжнародній кампанії «шістнадцять днів проти насильства», малювали малюнки, виготовляли тематичні плакати із працівником Служби освітньої безпеки, готували соціальні ролики разом з педагогом-організатором. Приділяємо важливу роль профорієнтації, адже піклуємося не тільки про теперішнє, а й про майбутнє наших учнів. Не забуваємо, шануємо пам'ять героїв-випускників, які віддали своє життя за цілісність нашої країни. Нині працюємо над проєктом «Наші випускники – захисники України», збираємо інформацію про випускників ліцею, які служать у Зе Се У, та готуємо матеріали для створення дошки пам'яті випускників ліцею. А ще зустрічали наших найменших малюків, майбутніх першокласників.
Намагаємося долучатися до різноманітних освітніх проєктів, такі як от «Збережи свою ідентичність». Протягом семестру постійно донатили, збирали речі першої необхідності, овочі та, звичайно, плели маскувальні сітки.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
І, звичайно, семестр завершили веселими новорічними святами. Адже діти, як ніхто інший, на це заслуговують. За перший семестр навчання учні показали, що вони виховані, організовані та товариські, дуже люблять працю, намагаються завжди брати участь у будь-яких починаннях. Та, звичайно, це все завдяки педагогам нашого ліцею та батькам. Отже, підсумовуючи, слід зазначити, що учні Новомиргородського ліцею номер один у першому семестрі були задіяні в освітньому процесі, мали свої доручення, були залучені до роботи гуртків, спортивних секцій та виховних заходів. Далі більше.
Україна!